Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася тривожна інформація про внутрішній клімат у київському «Динамо». Двоє ветеранів, кумирів нашого клубу, як повідомляється, втратили своє місце у стартовому складі після розбіжностей з тренером Олександром Шовковським. Тож підпишіться на канал, підтримайте його лайком і приходьте зі мною, щоб розібратися в усьому, що відбувається. За повідомленнями в українській пресі, Шовковський вирішив скоротити ігровий час деяких досвідчених гравців через розбіжності в їхньому підході до футболу. Серед постраждалих – два відомих імені – Віталій Буяльський та Андрій Ярмоленко. Джерело стверджує, що обидва не повністю поділяють тактичне бачення тренера і, як наслідок, втратили своє місце у стартовому складі. За повідомленнями, ці ветерани не завжди погоджуються з рішеннями Шовковського та мають труднощі з розумінням деяких ідей, які реалізує п'ятдесятирічний тренер. Цифри допомагають проілюструвати цей складний період. тридцятип'ятирічний Ярмоленко тричі був на лаві запасних за останні п'ять матчів, лише один раз вийшовши на заміну, і розпочав лише гру Ліги конференції, де зіграв шістдесят сім хвилин. Тим часом Буяльський пропустив два матчі, ще удвох виходив на лаву запасних і лише один раз вийшов у стартовому складі за цей період, незважаючи на те, що в одинадцятьох іграх цього сезону забив чотири голи та зробив три результативні передачі, результат, який показує, що його талант залишається важливим. Незважаючи на цю нестабільність, «Динамо» залишається на другому місці в українській прем'єр-лізі з шістнадцятьма очками. Наступний матч відбудеться вісімнадцятого жовтня проти Луганської «Зорі» на виїзді, гра, яка обіцяє бути вирішальною для команди, щоб повернутися на переможний шлях і, хто знає, заспокоїти внутрішню напругу. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про цю ситуацію? Чи має рацію Шовковський, зберігаючи свою ігрову філософію, навіть з невдоволеними ветеранами, чи йому варто спробувати примирити склад? Коментуйте нижче, буду радий почути вашу думку. Я буду тут, і ми побачимося в наступному відео. З найкращими побажаннями, слава «Динамо»!